Може виглядати як сире, це не значить, що дерево буде ділове.
Не факт.
Оскільки там дуже-дуже багато є нюансів, так?
Не факт.
І сучки, і тріщини, і дупла, і роздвоєність.
Да, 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 но, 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 да, но, но, сорт Д це діло?
Тому е, на... ми ж говоримо зараз не про суцільні рубки, а про прохідні, де вибираються якраз пошкоджені дерева. Ну, звичайно.
Там такі дерева, що там, мабуть, Б С, судячи з пенька. І то, що там Д, це однозначно.
Андрій, дивіться, дивіться. Я, е, я хотів би, я хотів би, е, щоб ми, скажімо так, робили спільну роботу.
Ну, я аналогічно.
Я, я супер бенефіціар того, щоб мої підлеглі не крали, щоб вони не робили проблеми мені.
Аналогічно. Давайте разом це будемо робити.
Ну, предлагайте варіанти.
Предлагаю, давайте зараз, щоб ми е, не були голословними, поїдемо.
Так.